Душу твою обігріє пісня, любов і надія.
Отож, зустрічаємо Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» тут у нас на бюветі.
Все у житті може статися, викидає воно різні фокуси. Часом колюче, як кактуси, інколи ніжне, мов крокуси. Нам головне не здаватися, забувати усі неприємності, любити і посміхатися, і життя відповість взаємністю. Смійся, надійся, люби, твої почуття то скарби, віра надасть тобі сили і крила, крила, смійся, надійся, люби, і шлях подолаєш важкий.
Доброго дня! Доброго дня всім тим, кого дощ не злякав, хто все одно прийшов, щоб побачити, що ми натуральні баби, натурпродукт без Г М О. Як Бог нас зробив, такими є. Ми не змінилися за ці роки. Ми трохи постаршали, але душі молоді, молоді. Як мені запитують: "Наталія Іванівна, скільки вам років?" Я кажу: "На два роки молодша від свого сина". Дай Боже, щоб всі так думали. Я вам дякую, дякую за підтримку, дякую за народну любов, дякую за те, що ви сьогодні прийдете на концерт Лісапетного батальйону. Я завжди хвилююся перед кожним концертом. Я люблю дивитися в очі своїм глядачам, бачити їхні посмішки, чути аплодисменти. Для артиста це саме головне. Смійся, надійся, люби. Саме під таким девізом Лісапетний батальйон працює цей сезон. Я знаю, нам не просто сміятися, але в тому наша сила, коли нам дуже хочеться плакати, а ми посміхаємось. Лісапетний батальйон хоче подарувати всім імунітет, щоб ви стали сильнішими. А сильніші ми завжди від позитиву. Від того, що ми будемо плакати, від того, що ми нікуди не підемо, не поїдемо на відпочинок, не прийдемо на концерт, нічого не зміниться. Нічого абсолютно. Просто вам стане важче жити. А якщо ви активна людина, ви не просто чекаєте, коли закінчиться війна, а ви ще й допомагаєте то зробити. Бо кожен ваш концерт – це донат. Зараз всі артисти працюють на Зе Се У. Знаєте, хтось такий розумний сказав, або ти в Зе Се У, або ти для Зе Се У. От за таким принципом Лісапетний батальйон і живе. Тож, я вас очікую. Хто ще не встиг взяти квиточок, може то зробити зараз, може зробити фотографію, прикладати її до всіх хворих місць. На другий рік вже не треба їхати в санаторій. Цілий рік прикладаєте до всіх хворих місць і все. Колись був Кашпіровський, тепер я.
Я це не перестаю повторити, і воно діє! І воно діє, щоб ви розуміли. Тож, лісапетний батальйон до ваших послуг. Робимо фотографію, посміхаємось, запасаємося позитивом і приходимо на концерт. Ну, ви знаєте, де, що це Палац Шевченка, що це дев'ятнадцять тридцять початок і що це дві години позитиву.
Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка в всеукраїнському турі «Смійся, надійся, люби».
Як я обожнюю, як я обожнюю ваше місто, я туди так я була без Я була без
Жіночко, давайте швидко, ви не одна. Так,
Арнаутська, це, це супер.
Так, Наталя Іванівна. Так, жіночко, жіночко, тут багато людей хоче.
І нагадуємо, що квиточки на концерт продаються.
Все, виходить. Все, пані, зараз, зараз, зараз. Зараз я вам скажу. Увага. Мужчина, а ви що приклеїлись?
Я лучший красавицей.
Ви на півставки, так? Да?
Правильно, правильно.
Увага.
Вы лучшие.
Хто бажає професійний
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка в всеукраїнському турі у нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». Артисти поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватись, поторгуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Тож підходьте до нас.
Ні. Хай вам щастить. Дякую. двадцять четвертого січня я в Києві, великий грандіозний концерт. Дуже багато нових пісень. Приходьте і приводьте друзів.
Хто бажає професійний
Всіх підряд фотографірують чи що? Чи пофігу, да, хто там?
Вони себе фотографують з ними.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка. У нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» в всеукраїнському турі «Смійся, надійся, люби». Артисти поруч з нами, у вас є чудова нагода поспілкуватись, фотографуватись. І нагадуємо, що квиточки на сьогоднішню концертну мож- програму можна придбати тут у нас.
Хто бажає пан? Зараз я вам дам телефон. Вставайте. Ви готуєте його. Так, дівчатка, зараз той, той хлопчик.
Що в нас тут підбиває?
Так, увага. Хлопців мало. Увага. Дякую, виходимо. Так, зараз вам бачу.
Вдихнула я на повні груди, більше думаю не буде. Все було якраз перед відпусткою. І двічі я оставлю легко удар. І за собою я
Ну иди уже, я сфотографирую.
С той стороны.
Я йду Трускавець, геть кинути мрії
Блин, это... Мужчина, мужчина! Мужчина! Блин, да иди ты, Ален, дай телефон, где я сфотографирую.
Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» в всеукраїнському турі «Смійся, надійся, люби» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт продаються ще хвилинку-дві, артисти поруч з нами.
Фотосесія. Жіночко, ви сюди.